От дивіться, я зараз в Україні приїхала в гості додому на свята. В мене вдома тут своя власна справа. Ми вирощуємо мікрозелень і зелень біологічним способом, не травлюючи, не отруюючи людей. Розумієте? Далі, якщо під час війни я опинилася в Польщі, то я там, в мене своєї власної справи там немає. Я там працюю у саду і працюю прибиральницею. Але я завжди в голові тримаю думку, що так буде не завжди. Я не буду працювати прибиральницею. Це тимчасово. Я завжди собі в голові тримаю цю думку, що це тимчасово. Але, друзі, я під час війни ніколи не зупинялася і розвивала ще одну свою власну справу в партнерстві з компанією Аmway. Я такого надійного партнера не зустрічала ніде. Навіть якщо мені хтось скаже, що є кращі компанії, не треба мені кращих компаній, не треба мені легких путей, понімаєте? Не треба. Там, де обіцяють щось таке просто так, я не хочу. Бо це, знаєте, коли обіцяють автомобілі направо-наліво роздають, то це все херня і брехня. Понімаєте? Там є завжди подводні камні. Я вже цю тему ізучала, тому я не хочу ніяких легких путей. Я хочу компанію, я хочу бути в партнерстві з Аmway, тому що я вже за 15 років як клієнт, я зрозуміла надійність цієї компанії по товарам, по відношенню, по виплатам грошей, що це все чесно і на декілька поколінь вперед. Тому я цю справу розвиваю не просто так, понімаєте, бо в мене не вистачає грошей. В мене є гроші для того, щоб нормально жити, в мене є. Але суть не в тому. Я хочу, щоб були гроші у всієї нашої родини і щоб це був наш сімейний бізнес на покоління вперед. Понімаєте, на покоління вперед. Тому що не всі можуть бути підприємцями, не у всіх може бути оця жилка, що бачу ціль, не бачу препятствий. Понімаєте? Є люди, які не можуть це робити, але вони можуть бути в цьому бізнесі. Понімаєте? Настільки він прекрасний, настільки він доступний кожній людині, що я вам навіть не можу це описати словами, бо у мене не хватить слів. Настільки я вдячна цьому бізнесу, цій спільноті.